Всім привіт! Мене звати Ольга, я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні буде відео про мої книжкові полички, скільки в мене всього книг і скільки з них не прочитаних. Ця цифра у мене постійно змінюється, тому що деякі книжки я можу продати, докупити нові, і просто я ніколи не знаю, скільки точно у мене <laughs> книг в моїй бібліотеці. Тому сьогодні порахуємо з вами кількість, і я вирішила зробити це по видавництвам, тому що я цього, напевно, не робила ніколи. Я не знаю, скільки книг, яких видавництв у мене є, тому давайте подивимося разом.
Зверху на моїх поличках стоять зарубіжні видання, а саме «Двір шипів та троянд», «Трон зі скла» та трилогія Каравелло. Далі мої полички розставлені по кольорам. Раніше у мене була інша гірлянда, але її зламав мій пес, тож <laughs> я повісила ось таку новорічну, і вони мені теж дуже-дуже подобаються. І це, до речі, мій найулюбленіший дракончик, його мені подарувала моя подруга. А ось так виглядають мої полички. І остання поличка – це, знаєте, все, що не вмістилося в попередні по кольорам. І Гаррі Поттер. Ось так приблизно це виглядає. Найбільша кількість книг видавництва «Віват» у мене. Всього їх двадцять дев'ять, і двадцять одна з них прочитана, а вісім не прочитаних. До речі, перепрошую за шерсть на столі, я це вже помітила при монтажі, у мене троє тварин і без шерсті ніяк. <laughs> А від якого видавництва, до речі, у вас найбільша кількість книг? Далі по кількості видавництва ка ес де всього у мене чотирнадцять книг і лише дві з них не прочитаних. Хто знає, що це за книги, пишіть у коментарях. Буде цікаво, чи вгадаєте ви чи ні. Справді, у мене було більше книг цього видавництва, проте деякі з них я продала, і ось що в мене залишилося. А скільки у вас книг від ка ес де? А це одні з найкрасивіших книг у мене на поличках. Це книги від Книголава, а саме серія «Золота полиця» і дві <laughs> інші книги. Всього тут чотирнадцять книг, і тут у мене найбільша кількість непрочитаних серед видавництв, тому що тут у мене дев'ять непрочитаних книг. Да, я буду старатися виправляти цю ситуацію, але які ж вони гарні. Далі у нас видавництво Е Р М, і тут у мене всього десять книг, і дев'ять з них прочитаних, лише одна не прочитана. Цікаво, чи хтось здогадається, яка саме. До речі, мені дуже подобаються зрізи від Е Р М, вони, я вважаю, не гірші, ніж зарубіжні Illumicrate і Fairyloot. Далі у нас книги видавництва «Фабула». Це видавництво стало відкриттям цього року, тому що тут просто неймовірні книги. У мене всього сім непрочитаних книг, три з них прочитаних, ну і всього, як ви зрозуміли, десять. А далі у нас тяжкий люкс серед видавництв, тому що це видавництво «Небо». І в мене всього десять книг від «Неба», і шість з них прочитаних, чотири не прочитані. Я люблю це видавництво, тому що, незважаючи на дороговизну, якість повністю відповідає цій ціні. А тут, чесно кажучи, я думала, я була впевнена, що у мене більше книг цього видавництва, їх дійсно було більше, тому що я просто попродавала деякі. Всього у мене вісім книг і сім з них прочитаних, одна не прочитана, здогадайтесь, яка.
Далі у нас Абаба Галамага, Гаррі Поттер, у мене чотири книги, і вони прочитані, а ось до Локвуда і Ко я ще не дійшла. А збірку Вінграновського я читаю під настрій частинами. Ще одне відкриття цього року для мене – це видавництво Віхола. Тут у мене три прочитані, а три не прочитані. Здогадайтесь, які. Далі у нас видавництво Жорж, трилогія «Макова війна» прочитана мною вже давно, так само, як і дилогія «Анатомії», я її дуже-дуже люблю. Лише одна непрочитана книга «Чорний леопард, Рудий вовк». Сподіваюсь, в цьому або вже в наступному році дійду й до неї. Далі у нас видавництво В С Л, всього тут п'ять книг, три з них прочитані, а три не прочитані. Я думала, чи буде в мене видавництво, де я маю всі прочитані книги. Так, це видавництво «Ранок», трилогія «Переможця» і посібник з убивства хорошої дівчинки. Видавництво Artbooks. Дві книги, у мене було більше, деякі я подарувала, деякі продала. Усе, що з нами навіки та зникнення аптекарки. Одну я люблю, а другу ненавиджу. Далі у нас будуть книги з різних видавництв по одній штучці. Ось це у мене видавництво «Фоліо», «Гордість і упередженість» не прочитана. Видавництво «Лабораторія» прочитана. Дуже люблю цю книгу. Далі видавництво «Лулу» плюс сам видав. Це така колаборація, наскільки я розумію, прочитана книга. Далі у нас видавництво «Тут», доглядачки та її маяк, прочитана і полюблена мною книга. Видавництво «Орландо». Не прочитана книга поки що, сподіваюсь, скоро дійду до неї. Видавництво «Смолоскип», а «Ad libitum» прочитана декілька разів. Далі теж прочитана мною книга «Чому не варто боятись фемінізму» Тамари Марценюк, і це видавничий дім «Комора». Теж було відкриттям для мене в цьому році. Далі у мене зарубіжні видавництва, sorry, якщо десь я щось неправильно вимовлю, це у нас Bloomsbury Publishing, Трон зі скла та Акотар. Він був куплений для колекції, а Трон зі скла я планую читати. Першу книжку я вже трошки надкусила, <laughs> скажімо так. Дуже гарне видавництво, я обожнюю, як воно виглядає. Далі у нас Піаткус чи Піаткус, не знаю, як правильно, Fourth Wing, четверте крило. Далі у мене буде третя книга з серії Twisted, ось так вони у мене розділені, <laughs> Twisted Hate і Міс Кандаст від Пенелопи Дуглас. От, до речі, до Міс Кандасту я сподіваюся дойти в цьому році. Далі у нас серія Bloom, Twisted Lies, Twisted Love і Twisted Games. Перша, друга та четверта книга з цієї серії. Ось так вони виглядають і теж дуже-дуже красиві. Далі у мене трилогія Каравало від Flatiron Books. Flatiron Books, не знаю, як правильно. Дуже красиво, дуже мені подобається, як вона виглядає. Це прям естетик для мене. Далі у нас дві книги Гейзелвуд від видавництва Берклі. Одна з них прочитана, а одна не прочитана. Я думаю, по стікерам ви вже це все побачили. Далі Icebreaker від видавництва Атрія прочитана. І книга Беладонна від видавництва Hooderscape теж прочитана. До речі, мені вона дуже подобається. Далі Елі Гейзелвуд від видавництва Sphere. Це її перша фентезі Брайт, яка я ще, до речі, не читала. Далі у нас продовження, <laughs> можна сказати, Icebreaker від Simon and Schuster.
Далі Стівен Кінг від видавництва Hodder, ще не прочитані мною. Далі у нас видавництво T N R, це Iron Flame. До речі, я передзамовила Onyx Storm також самого видавництва. The Stars Are Dying від Lumarius дуже мені подобається, теж прочитана мною книга. Я дуже-дуже чекаю на наступну частину. Ось така вона красива, а всередині, до речі, ще є арти. І найкрасивіша книга, як я вважаю, у моїй колекції, це <laughs> Гаррі Поттер Міналіма. У мене поки що є лише перша частина, всього їх три, і, до речі, не будуть видавати далі, тому я дуже хочу купити ще другу та третю. Ця книга – це просто естетик для мене, я її обожнюю. Вона, от не знаю, приносить якийсь такий дитячий просто захват. Тож на моїх поличках всього сто шістдесят чотири книги і приблизно шістдесят з них не прочитаних. Скільки книг всього у вас і скільки з них не прочитаних, пишіть в коментарях.